Багато людей хоч раз в житті пробували увіткнути в землю насіннячко мандарина або іншого фрукта в надії, що в квітковому горщику незабаром виросте плодоносне дерево. Завдання важке і непосильне, причому в основному через брак знань з вирощування, а про належний догляд тоді вже й говорити не доводиться. Мандаринове дерево з кісточки, але виявляється, що якщо підійти до справи правильно, не сподіваючись на авось, то, наприклад, дерево мандарина виростити в квартирі може кожен, навіть той, хто не є вмілим садівником. Головне терпіння, можливість доглядати і бажання досягти бажаного. Як і у випадку з іншими цитрусовими культурами, можливі два шляхи вирощування мандаринового дерева в домашніх умовах: придбання саджанця в спеціалізованому магазині або вирощування деревця самостійно з кісточки. Другий шлях більш цікавий і захоплюючий, якщо ви маєте звичку доглядати за посадками. І якщо все вийде, то вже через пару років ви будете переповнюватися гордістю від того, що домашній мандарин не тільки пахне, але і плодоносить. Порядок дій передбачається наступний: видобуток і підготовка насіннєвого матеріалу, підготовка ємності, підготовка землі для посадки, очікування сходів, профілактичні заходи проти хвороб і шкідників, догляд. Отже, почнемо рухатися за списком з самого початку. Почати процес вирощування в домашніх умовах варто з видобутку посівного матеріалу. Декількох мандаринових кісточок, краще 5-6, так як не всі з них можуть зійти. Для цього в найближчому магазині придбайте стиглі мандарини, які зберігаються в належних умовах, не в холодильнику, не під прямими променями сонця, з яких і дістаньте необхідні для даного етапу кісточки. Видобутий посівний матеріал ретельно промийте і покладіть на рівну відкриту поверхню просушитися. Після того, як насіння просохнути, необхідно зайнятися їх підготовкою до висадки. Для цього посівний матеріал для кращої схожості необхідно замочити, краще взяти чисту вологу тканину, загорнути в неї мандаринові кісточки і залишити їх на пару днів. Заливати тканину з насінням водою не треба, але потрібно стежити, щоб полотно було постійно вологим, повне його висихання неприпустимо, так як це на корені погубить всю справу. Для тих, кому не хочеться мати справу з тканиною і весь час стежити за станом її вологості, досвідчені садівники раджу придбати гідрогель, можлива назва аквагрунт, екопочва, який дозволить зробити потрібний процес без клопоту. Гідрогель буде замінювати вологу тканину, марлю, змішавши порошок в потрібній пропорції з водою і помістивши всередину утворився желе кісточки. Вам протягом декількох днів не потрібно буде турбуватися, що посівний матеріал пересохне в домашніх умовах, поки кісточки набухають і прокльовуються, догляд понад описаного вище їм не потрібен.
І тому настає пора зайнятися підготовкою ємності і ґрунту. Почнемо з ємностей. На першому етапі можна взяти ємність будь-якого обсягу, аж до пластикового стаканчика. Надалі ж підріс саджанець необхідно буде ростити в горщику об'ємом близько 4 літрів перед наповненням землею на дно горщика або будь-який інший підготовленої вами ємності необхідно покласти дренаж. Нехай це будуть дрібні камінчики, роздроблена шкаралупа від волоських горіхів. Тепер визначимося з землею, як і ґрунти. Тому, якщо ви будете купувати субстрат в спеціалізованій точці продажів, то потрібно дивитися, щоб ґрунт був без торфу. Якщо ви будете готувати ґрунт для посадки самостійно, то найкраще підійде якась легка суміш. Добре пропускає повітря, наприклад, суміш дернової, листової землі і піску. Після того, як все підготовлено, а кісточки проклюнулися і вже здалися паростки, то можна приступати безпосередньо до посадки. Відібрані зерна необхідно покласти в борозенки глибиною 3-4 см, присипати землею, ґрунт добре полити, але постаратися не переливати. Після цього прибираємо горщики з посадками в теплі після посадки. Все в цей час необхідно стежити, щоб додайте у віччя через те, що правило мандарини навіть в природних умовах сховають долога, як правило, та перезволожена. Після того, як паростки з'явилися, необхідно перенести горщик в світле, але знову ж в тепле місце. Мандарин – рослина теплолюбна і для хорошого його зростання і розвитку температура навколишнього середовища повинна бути як мінімум 2,00 С. Домашній догляд за мандарином. В першу чергу, як вже і зазначалося вище, мандарин росте тільки у відповідних температурних умовах. Якщо горщик з паростками помістити в прохолодне місце нижче 22,20 С, то рослина перестане рости і, можливо, незабаром загине зовсім. По-друге, обов'язково потрібно пам'ятати, що цитрусове дерево є вологолюбним. У літню пору в догляд входить обов'язковий полив, який повинен виробляти кілька разів на день, в залежності від температурно-вологісних показників. Взимку полив здійснюється рідше, приблизно 3 рази на тиждень, у міру висихання ґрунту в горщику. Крім того, листя дерева необхідно щодня рясно оприскувати, а поруч з горщиком поставити ємність з водою. Всі ці заходи необхідні для забезпечення достатньої вологості, що життєво необхідно мандариновому дереву, оскільки в природних умовах воно, як правило, не відчуває нестачі вологи. Вода повинна бути обов'язково відфільтрована і відстояна кімнатної температури. Однак переливати рослину теж не можна. Після кожного поливу доглядати за мандарином строго обов'язково, землю розпушити при необхідності.
Внести добрива. Третє, деякі садівники, у кого цитрусове дерево росте в штучних умовах не перший рік, радять щорічно навесні пересаджувати рослину, причому робити це необхідно гранично обережно, намагаючись не торкнутися землю навколо коренів. Після того, як дерево доживе до восьмирічного віку, пересадку можна проводити вже раз в 2 роки. Подібний домашній догляд не просто дозволить дереву краще рости, але і з певного моменту буде впливати на якісно-кількісні показники врожайності мандарина. По-четверте, обов'язковими при вирощуванні цитрусових будинку є підгодівлі дерева мінеральними і органічними добривами. Збалансовані добрива найкраще придбати в спеціалізованому магазині. Найбільш часті підгодівлі слід проводити, коли у рослини з'явилися перші листочки. Частота підгодівлі в літній період раз в 14 днів, з настанням осені раз на місяць. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Цитрусовим деревам, вирощеним в домашніх умовах, можуть сильно шкодити мушки, попелиця, червоні кліщики. Тому обов'язковий догляд повинен включати візуальний огляд всіх частин рослини від стовбура і прикореневій частині до листочків і пагонів. Як тільки ви помітили шкідників, необхідно відразу провести ряд заходів, спрямованих на порятунок дерева. Якщо ви вчасно помітите шкідників, то сильна хімія вам не знадобиться. Досить буде приготувати розчин з цибулиння або часнику і з його допомогою промити ретельно вся рослина, листя і стовбур. Не лінуйтеся, промийте все акуратно і ретельно, так як обприскування бажаних результатів не дасть замість домашніх настоїв, приготованих самостійно. В спеціалізованому магазині можна купити біопрепарат «Зелене мило», який допоможе впоратися з шкідниками.